Усі ми, ціле людство, вражені однією хворобою. Симптоми цієї недуги помічаємо у плачі дитини, впертості підлітка, сварці сім'ї. Ця хвороба егоїзм, наше я, егоцентризм. Кожна людина за замовчуванням будує для себе егоцентричну систему світу, в центрі якої я. Але вже перші сторінки Біблії руйнують цю систему. Бо цей світ створений Богом і для Бога. Господь є Творцем і повним володарем цього світу. Життя, в центрі якого наше его, перетворюється на пекло егоїзму, непорозуміння, гніву, заздрості. І лише тоді, коли Бог є в центрі всього, наше життя набуває повноти, сенсу і любові. Друзі, запрошую підписатись на цей скромний канал, щоб допомогти поширювати Боже Слово на просторах інтернету. Будьте благословені!